Слава Україні! Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакі пластикові паливні баки. Приїхали до нас. Лівий можете придбати окремо. Коштує він 6 тисяч гривень. І окремо правий коштує він 5750 гривень. Тобто разом у нас виходить 11 750 гривень. Так, друзі, ну, паливний бак. Бачили ви, так? Пластикова звичайна кришка. Тут вона так прикріплена. Бак цей голий. Що тут на ньому є? Майже нічого нема. Так, тут штуцери оці вкручені. Так. Це з заводу. Більш ніяких тут нічого немає. Звичайний бак. Так. Це у нас тут. То у нас тут виробник, паливний бак. Так. 67 літрів ємність його. Так, правий. Також він йде голий. Так, виробництво. Виробник той самий. Так, штуцер. Ну і все. Так, друзі, до цих баків що є, що ми маємо? У нас є рукав паливний баків поєднуючий. 120 гривень коштує такий. Є силіконовий, набагато якісніший. Це такий він коштує 200 гривень. Він от чотирьохшаровий, так, 125 мм його довжина. Друзі, кришку до цього бака ви можете окремо придбати. Кришка до пластикового бака зараз є в наявності, нарешті з'явилася, 350 гривень така кришка коштує. Так, що ще, друзі, зараз будемо скупляти населення, скажімо так, нового зразку. Отакі от обігрівачі. Саме нового зразку. Так, щоб були у зборі. Можливо, хтось там зняв зі свого трактора, він йому не потрібен. Тому, будь ласочка, пропонуйте. Viber можете на цей номер писати. І будемо домовлятися. Ну, тільки ж, щоб вони були там, якщо і зняти з трактора, щоб там невеликий був пробіг, щоб він там працював і все таке добре. Так, Литва, Латвія, Молдова, нагадую, можливо, вашу країну відправлення робити. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, на все добре.